Проведення чесних виборів до нової верховної ради ще один іспит для українців. Як не допустити фальсифікації під час передвиборчої кампанії, знає Володимир Ронзін. Кандидат у народні депутати зіткнувся із фактами, які в подальшому можуть вести в оману одеситів, тому зробив публічну заяву. Це організація цілої групи ліц, які одновременно поміняли фамілії і імена на Володимира Рондіна. завхоз юридической академии, который, наверное, посоветовался с семьей и на семейном совете на старости лет решил из Савельева Николая Ивановича стать Владимиром Рондиным. И в то же время, в те же даты, выпускник все той же юридической академии Казначеев Дмитрий Викторович, дожив до 32 лет, В якийсь момент прийняв для себе решение рішення стати Владимиром Рондіним. І вот ці господа йдуть 11 сентября в городской ЗАГС і пишуть заявлення о том, що вони хочуть стати Владимиром Рондіним. Дивно, що часи, коли виборець був байдужим, минули, а політтехнологи все ще звертаються до старих схем. Сьогодні на ці факти потрібно вчасно звертати увагу та бити на сполах. В очередной раз старая гвардия старых коррупционеров хотят манипулировать мнением одесситов. А когда в бюллетенях появится 5 или 6 или 10 Владимира Рондиных, понятно же, что тогда выборы честно провести будет невозможно. То есть делается все для того, чтобы выборы были сфальсифицированы. На думку головы областной организации Комитета в Украины Анатолия Бойко, До цих хитрощів пускається опонент, коли не зовсім впевнений в своїй перемозі, в даній ситуації ми мы имеем дело, скорее всего, Юридично грязной политической технологии. Юридически, пропустить центральна виборча комісія, зможуть балотуватися. І Юридически громадяни України абсолютно законно формально зможуть за них віддати голоса. То, що це технологія, і те, то, що вона она в определенности на однозначно. Друга технологія, яка виявилась на виборчому окрузі кандидата в депутати, стара як світ, роздування списку. Але для припинення спроб нечесної конкуренції на виборах, Володимир Рондін звернувся до Центральної виборчої комісії Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Принуждення студентів, не проживаючих в Приморському районі міста Одеси. Перепрописуватися в общежитии юридичної академії Затем методом запугування студенти повинні будут голосувати за указаного їм кандидата. Залякування це пережитки минулого, впевнений. Володимир Рондзін. Сьогоднішня молодь вміє обирати свідомо. Я впевнений, що сьогодні молодь, нова молодь, вона вже поміняла самосознання і вона вже не допустить. Маніпуляції собственним мнінням. Що цікаво, округ номер 135 приморського району Одеси. Єдиний, де кількість кандидатів перевищує 10 осіб. У нас формується дуже стойке відчуття, що хтось ціленаправленно регіструє технічних кандидатів для того, щоб отримати якщо не контроль, то дуже существенне влияння в участкових і збирательних комісії. Щоб уберегти себе від маніпуляцій, треба уважно стежити за програмами кандидатів. Спілкуватись особисто на зустрічах з ними та убирати по справах, а не по емоціях. Чтобы принять верное решение, нужно думать прежде всего. К сожалению, у нас очень часто избиратели не думают, а голосуют, исходя из каких-то эмоциональных порывов. Поэтому, пожалуйста, всегда думайте, изучайте информацию о кандидатах, разбирайтесь, кто есть кто, и тогда никто вас не обманет. Эксперты radят, чтобы не расчаровываться в дальнейшем, ознайомьтесь с программой кандидата, якого ви обираєте. Основними тезисами в моїй предвиборній кампанії являється Мир в нашій країні і децентралізація. Я обіцяю адісітам, що я зроблю все для того, щоб вони увидели в раді лица, лица людей, которые всією душою і всіми силами будуть працювати на благо нашої країни. Тільки особиста відповідальність та здоровий глуст при обрані свого кандидату до Верховної Ради може створити умови для перетворень, на які ми очікуємо.